Шановний президенте Сергію Квіте, дорогі випускники і могилянська спільнота! Для мене велика честь через океан вітати вас у цей особливий день на конвокації, коли разом з вашими викладачами, батьками і друзями ви святкуєте результат своєї праці – отримання дипломів нашої Могилянки. Я щиро пишаюсь і сердечно вітаю всіх випускників 2025 року. Передусім хочу висловити вдячність і пошану могилянцям, які нині захищають Україну на фронті і які вже віддали життя за нашу державу. Могилянський спротив російській агресії – це подвиг відданості Україні. Це втілення цінностей, які наша Могилянка плекала впродовж століть у своїх спудеях – служіння, честь, гідність. Наш з вами обов'язок – пам'ятати наших героїв поіменно та всіма своїми вчинками доводити, що їхнє життя не були віддані марно, що ми всі разом продовжуємо захищати і будувати Україну, про яку мріяв кожен і кожна, і які вже, на жаль, не побачать її. Як випускниця нашої з вами альма-матер, я добре знаю, скількох зусиль ви доклали для здобуття своїх дипломів. На жаль, ваш шлях був сповнений додаткових викликів. Ви опановували знання під звуки сирен, вибухів, під час блекаутів, іноді в нових містах та країнах, іноді втрачаючи друзів, близьких, відчуваючи невизначеність. І все ж сьогодні ви тут. Я захоплююсь і аплодую вашій відданості навчанню, вашій вірності ідеалам Могилянки. Тому як ви, попри 3,5 роки повномасштабного вторгнення, продовжували вчитись, досліджувати, бути рушіями змін в Україні і голосом України в всесвіті. Як випускниця Могилянки я знаю, що ці цінності, які прищепляє наша освіта, гуманізм, відповідальне лідерство, креативність, національна свідомість і відданість демократії і відкритості допомагають мені долати професійні виклики. Як посол України в Сполучених Штатах під час повномасштабної війни я щодня покладаюсь на ці цінності, і вони мене не підводять. Вони витримують випробовування часом. І це ще одне підтвердження – час плинний, Могилянка вічна. Дорогі друзі, ви починаєте своє доросле життя у добу випробувань. Тому я закликаю вас, не будьте байдужими. Слухайте, пізнавайте, придивляйтесь, тримайте очі і серце відкритими до того, що відбувається в світі. Політичні кризи, природні катаклізми, війни, пандемії, репресії, голод – дуже багато несправедливості. І щоразу питайте себе, чи можу я щось зробити? Чи маю я змогу допомогти? Григорій Савич Сковорода, наш з вами випускник, казав: турбота – рух душі, а життя – це рух. Пам'ятайте ці слова. Небайдужість та активна громадська позиція мають стати частиною кожного вашого дня. Я щиро бажаю кожному з вас у цій турботі знайти свою сродну працю. Працю, що буде приносити професійне задоволення і також велику користь Україні. Проявляючи небайдужість у своїй професії, у своїх діях, у щоденних рішеннях, ви зможете змінити світ на краще. І я вірю, ні, я знаю, що саме ви це зробите. Дякую вам, вітаю! Віват Академія! Слава Україні!